Пані Зима, вам потрібно збирати в латані торби обридлі сніги. Знаю, що лютий, та будем прощатись, лізуть до сонця вербові коти. Хватить уже колисати дерева, чують крізь сон юні вишні весну. Сукні вінчальні модистка місцева шиє їм білим, гаптує красу. Досить уже розсипати ті перли, мріють поля приряднину рябу. Сиві ворони на клапті подерли січня й лютого, гонять журбу. Пані Зима, ви сукенки зносили, біле облізло, замурзався світ. Ви би, шановна, до серця пустили клаптик тепла і малий первоцвіт. Ну ж бо, збирайтесь потроху, поволі, стрітень на носі, а ви як своя. Я разом з вами обризла шмат долі. Скоро весна, сум бере, не моя. Пані Зима, вам потрібно збиратись.